У роботі 29-ї сесії Косівської районної ради взяли участь голова районної державної адміністрації Роман Матейчук, депутати обласної ради Віталій Фейчук та Юрій Фальбійчук, керівники установ, підприємств, організацій і правоохоронних органів району, голови органів місцевого самоврядування, а також представники громадськості.
Перш за все, я хочу щиро подякувати депутатам Косівської районної ради за те, що в літній період, період відпусток, вони знайшли час прийти і взяти участь у роботі сесії. Звичайно, є дуже багато відсутніх у зв'язку з від'їздами, але все-таки у нас є кворум, і я вам всім дякую і сподіваюся на плідну конструктивну працю. Відповідно до 46 та 55 статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано 29-ту чергову сесію Косівської районної ради 6-го демократичного скликання. Згідно з частиною 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Всього обрано 80 депутатів районної ради. Для участі у 29-й сесії Косівської районної ради зареєстровано 51 депутат, що складає більшість від загального складу ради і свідчить про те, що 29-та сесія Косівської районної ради є повноважною. Отож дозвольте 29-ту сесію Косівської районної ради 6-го демократичного скликання вважати відкритою.
Перш ніж затвердити порядок денний 29-ї сесії, близько 2 годин тривало обговорення інформації про стан справ на території району у зв'язку з третьою хвилею мобілізації та про стабільну незадовільну ситуацію з ремонтом автодоріг на Косівщині. В першу чергу заслухали інформацію щодо третьої хвилі часткової мобілізації в районі. Особливе занепокоєння викликає неявка призовників на медогляди.
З дня оголошення третьої хвилі часткової мобілізації на Косівсько-Верховинський райвійськкомат вже було покладено завдання на поставку комплектування двох бригад. Це 80-та аеромобільна бригада і 128-ма гірсько-піхотна бригада, яка розташовується в місті Мукачево. Значить, завдання було для аеромобільної бригади 6 чоловік, для горно-піхотної бригади 54 чоловіка. Пускають серед людей слухи, що при частковій мобілізації не мають права нікого призивати, тільки мають люди йти добровільно і так далі, і так далі. Більшість людей Для проходження медоглядів військкомат не з'являється.
Представники військкомату звернулися до райдержадміністрації з проханням надати допомогу щодо оповіщення військовозобов'язаних для проходження медогляду та вручення повісток на відправку у 128-му гірсько-піхотну бригаду. В результаті відправили 4 екіпажі в складі представників військкомату та райвідділу міліції.
З 86 повісток, які люди взяли наші, на виїзд вручили тільки 26. Решту люди кажуть, виходять жінки, батьки, нема вдома, в грибах, виїхав за село, за межі села, виїхав за межі області і так далі, і так далі. І це люди, які вже, будемо так казати, на протязі останніх 2 тижнів пройшли медогляд, і люди були на місці, бо ми їх викликали в військкомат, вони пройшли медогляд, але коли вже бачать, що вручається їм бойова повістка, їх вже вдома немає. Тому дуже складно виконувати завдання. Наприклад, ті ж самі групи. Вчора доповідає мені наш офіцер, каже, вчора їхали по маршрутах, він доїхав до Рожного, позвонив Кобаки, що зараз чекайте, до вас приїде у сільську раду оперативна група, будемо їздити по селу вручати повістки. Приїхали в Кобаки, сільська рада закрита, телефони не відповідають. Інша група приїхала в Черганівку, це ще за дня, завидка, як кажуть, десь було біля 6 години дня. Черганівки нема, голова не відповідає, секретар не відповідає. Розумієте, і дуже важко так працювати. Я розумію, що всі ви живете в селі і не хочеться, як кажуть, заїдати з людьми, але так не можна ставитись до цього питання. Тому що, аналізуючи усі останні, як кажуть, виклики військкомату, більшість голів сільських рад скинули цю роботу на людей, які ніби закріплені за військкоматом. А це люди, які працюють землевпорядниками, касирами і іншими посадами, які тільки можна було закріпити у сільській раді. І все. Єдина допомога від голови – це те, що він сказав, ну, іди і вручай. Я думаю, що з оголошенням третьої хвилі часткової мобілізації кожній сільській раді повинна була створена з числа депутатського корпусу, з активу села, мобільна група, організоване круглодобове чергування, щоби черговий військкомату чи будь-який працівник, якому поставлено певне завдання, міг дозвонитись в сільську раду, довести якесь завдання, і оперативна та група в сільській раді могла прореагувати, щось зробити.
Однією з причин неявки військовозобов'язаних на виклики, вважають у військкоматі, є те, що недостатньо допомоги голів місцевого самоврядування, які начебто уникають співпраці з ними. Натомість деякі народні обранці вбачають у цьому недоопрацювання військового комісаріату. Останніх і досі турбують питання, чому в армію беруть вибірково, чому повістки дають тим, хто перебуває в рядах Національної гвардії, що роблять працівники військкомату для організації безпеки в районі та на яких засадах хлопці можуть перебувати в зоні АТО.
Треба брати тих міліціянтів, які служили по 25 років у міліції і ходять зараз здорові амбали по району. От тих беріть в армію, самі йдіть в армію, беріть всіх хлопців з президії в армію, а не вибірково працюйте над тими людьми, якими ви хочете вмитися і все.
Розібратися у дискусії допоміг голова Косівської райдержадміністрації.
Звичайно, найлегше звинуватити якусь одну структуру, воєнкомат чи будь-кого, звалити всі пси на них і сказати, от вони винні, через то такий стан справ у нас у районі. Це найлегше. Але давайте об'єктивно підходити до ситуації. Дійсно, всі стріли зараз летять у сторону військкомату, тому що ту роботу, яку вони виконують, вона є невдячна робота, тому що ми всі розуміємо, державу треба захищати, люди особливо йти не хочуть. Сільські голови з себе переклали питання на паспортистів, касирів, землевпорядників по врученні повісток. І тому у нас іде зрив по частковій мобілізації у районі. Якщо ми хочемо вирішити будь-яке питання, ми повинні діяти всі спільно і оперативно. Коли я чую звинувачення, що люди йдуть напливом, ну, роздаються повістки, є визначений день, коли людина має прийти. Всі повідомлення там на таку-то годину. Ви знаєте, хтось приїхав скорше, хтось пізніше. Я коли почув, що є якісь проблеми з проходженням медогляду, я сам особисто виїхав у військкомат на свої очі переконатися, що там не так. Скажу вам, на сьогоднішній день там справа є налагоджена, хто хоче пройти медогляд, то його спокійно може пройти у будь-який час. У мене, звичайно, є і зауваження, і пропозиції до роботи військового комісаріату. Дійсно, там десь треба чуть-чуть підсилити роботу, більше дисципліни повинно бути, більше чіткості, бо якщо військовий комісар чи на виїзді, чи зараз як на лікарняному, це не значить, що робота там стала чи завалилася.
Не менш дискусійним питанням була тема доріг. За словами депутатів Косівської районної ради, представники облавтодору неодноразово обіцяли хоч якось допомогти у вирішенні цієї болючої для району проблеми, та вкотре все спирається у фінансування.
З нашої останньої зустрічі у нас у Франківську Мало що змінилося, і я вам відкрито і чесно кажу, якщо нам для нормальної роботи, щоб це було видно, потрібно десь мільйонів 12-14 в області, останні 2 місяці ми отримали по 4, а на серпень місяць 600 тисяч. Тобто фінансування не йде. І відповідно і наша робота так само не йде. Є люди, котрі розуміють, що без грошей нічого не зробиш. У нас зараз в підприємстві така ситуація, що по державних, по ДЕДах, це організації, котрі обслуговують державні дороги, заборгованість по заробітній платі з березня місяця. Березень, квітень, травень, червень, липень. По райавтодорах трошки краща ситуація, там на один місяць вперед. Тобто з цього все починається. Відповідно, і заборгованість по податках, відповідно, і заборгованість по нарахуваннях за зарплату. І на які гроші ми можемо купити якісь матеріали, якщо оці першочергові платежі не оплачені. І при тому всьому, що є певні моменти, десь отримуємо кошти чи матеріали. Ці матеріали є, ті, що ми вже отримали, там, де ми працюємо, ми виконаємо все до останньої копійки, доповімо.
9 звернень політичного та соціального змісту, 12 депутатських запитів, новий склад постійних депутатських комісій, призначення головного лікаря Косівської центральної районної лікарні – це далеко не повний перелік основних питань, що стали предметом розгляду чергової сесії Косівської районної ради. Дискусійними стали питання формування нового складу деяких постійних депутатських комісій, внесення змін до нової редакції статуту Косівської лікарні та змін до статуту районного часопису «Гуцульський край», затвердження пайової участі замовників у розвитку інфраструктури Косівського району. Загалом депутатам районної ради вдалося розглянути та прийняти рішення з 40 питань порядку денного. Резонансним і одним із важливих було затвердження статуту Косівської центральної лікарні та обрання головного лікаря району. Взявши до уваги пропозиції районного лікарського товариства «Гуцульщина», медичних працівників центральної лікарні та депутатів районної ради, комісія з питань охорони здоров'я вирішила внести на розгляд районної ради зміни до статуту.
Згідно статуту, управління центральною районною лікарнею здійснює районна рада. Районна рада призначає та звільняє з посади головного лікаря. Депутатом районної ради паном Строїчем Василем Васильовичем було запропоновано створити робочу групу із депутатів районної ради і провести опитування серед медичних працівників району. Тобто, кого вони хочуть бачити, кому більше передають перевагу бути на посаді головного лікаря, згідно поданих заяв. Голова районної ради видав відповідне розпорядження про створення робочої групи, в яку війшли Всі депутати і зі всіх фракцій і груп. В газеті «Гуцульський край» було надруковано оголошення про надання необхідних документів кандидатам на посаду головного лікаря. Документи в загальний відділ виконавчого апарату подали 5 кандидатів: Фазан Іван Васильович, Івасюк Ігор Васильович, Різун Іван Дмитрович, Лаврук Григорій Петрович і Микитюк Дмитро Михайлович. До початку опитування медичних працівників в лікувальних закладах району свої заяви відкликали Іван Васильович Фазан і Івасюк Ігор Васильович. Участь у опитуванні взяли Іван Дмитрович Різун, Григорій Петрович Лаврук і Дмитро Михайлович Микитюк. Опитування було проведено в усіх медичних закладах району. В результаті опитування безперечну майже 100% більшість набрав кандидат на посаду головного лікаря Дмитро Михайлович Микитюк. От, і робоча група, і комісія з питань охорони здоров'я рекомендує, пропонує сесії районної ради розглянути кандидатуру Дмитра Михайловича Микитюка на посаду головного лікаря району.
Обираємо, призначаємо на посаду головного лікаря на зовсім інших умовах праці, по іншому контракту. До цього часу було, адміністрація призначала за погодженням відділу охорони здоров'я на безтерміновий термін, а на даний момент на 5 років. Тобто ми сьогодні обираємо згідно статуту Косівської центральної районної лікарні на умовах іншого контракту. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб посаду головного лікаря був призначений Микитюк Дмитро Михайлович, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу уважно порахувати. Проти? Утримався? Один утримався.
Головним лікарем Косівської центральної лікарні призначено Дмитра Микитюка.
Тут є велика відповідальність перед вами, депутатами, перед населенням нашого гуцульського краю. Тому я готовий до співпраці з усіма депутатами. Я радий буду, коли ви будете мене підтримувати, я буду дослухатись до вас усіх. У єдності сила народу.
Завершили 29-ту сесію Косівської районної ради питаннями екології, які є не менш важливими для району, ніж попередні. Та проблема стихійних сміттєзвалищ – це окреме, на жаль, донині відкрите для Косівщини питання.